Семирічна Аліса Гречихіна – учениця Вінницького ліцею, із Суспільним ділиться враженнями від муралу «Герої без зброї».
Малюночок дуже гарний, мені подобається, те, що він патріотичний, і більше всього мені подобається цей песик.
Стінопис на фасаді двадцять шостого Вінницького ліцею наносила художниця з Турбова, працювала тиждень. На малюнку зображені вінницькі рятувальники, які брали участь у ліквідації наслідків липневого обстрілу будинку офіцерів та ювілейного, розповіла Суспільному директорка ліцею Сніжана Осипчук.
У нашому муралі це працівники Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, це Марія Палагні і начальник служби Константин Міщук, який саме чотирнадцятого числа, чотирнадцятого липня, в такий трагічний день для міста Вінниці, працювали на завалах і будинку офіцерів, і ювілейного. Тому ми ось вирішили, щоб на фоні саме цих людей був зображений ювілейний, як такий символ незламності нашого міста і нашого народу.
Нанесли на мурал і зображення службового собаки рятувальників на кличку Норіс.
У наших підрозділах Вінниці є також чотирилапі колеги, які віддано несуть службу, здійснюють пошук людей під час рятувальних робіт. І є у нас собака породи лабрадор, Норіс. І в мене було з ним фото. Я згадала про це фото і запропонувала художниці.
На стріт-арті і цитата Василя Симоненка.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Для мене ці слова чи не найчіткіше підкреслюють роботу і повсякдення наших героїв-рятувальників.
Створення стінопису зініціювали самі ж рятувальники. У такий спосіб хочуть донести, що кожен робить свій внесок у перемогу. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.